Доброго дня! Сьогодні я покажу вам, як підключити цю консоль до цього телевізора. Покроково. Спочатку відкриваємо, дивимося, що у нас є всередині. Є всередині два джойстика. Раз, два. Такі от два проводочка. Так, ставимо їх сюди. Сама консоль. Так вона відкривається. І оця пімпочка для джойстиків. Так, для початку, якщо є місце, ви можете вставити напряму в телевізор, якщо ні, то потрібен такий перехідничок. Вставляємо сюди. Потім сам телевізор. Так, потім у нас є ще такий провідок. Так, вставляємо сюди. І ще вам потрібно буде для консолі звичайний блочок. Отакий. Вставляємо в розетку. Так, це сюди. Е, Потім потрібно буде дві пальчикові батарейки для джойстика. Так, вставляємо. Так, тут, якщо що, треба буде, можливо, його включити, або він вже включений. І консоль автоматично має підключитися до телевізора. Так, дивитесь. Ну, тут це залежить все від телевізора. Обираєте і все, і консоль повинна працювати. Потім беремо таку пімпочку, підключаємо її до консолі. Вона автоматично конектиться. Оце джойстик працює. Вибираєте собі гру. Пустимо цю. І граєте. Бачите, все працює.